Всім привіт, народ! Матюки чує все село, ми повністю мокрі, значить що в нас новий робочий день по цьому корчу. Почали вже потроху підкидувати навісне, коротше, це торба. Я взагалі в шоці, я не вмію працювати з зазорами від слова зовсім. Отак от воно все виглядає в цілому, в цілому непогано. Ну, але потьоки є, і так наригав багатенько, багатенько наригав. Ну, але я розливав вночі, що бачу, то бачу, жміль якийсь кончений.
Уебало.
Що уїбало?
Жми.
Коротше, накинули дверку, накинули оце лайно, нахрена не можемо виставити, воно тут грає, як я не знаю на чому. Ну, двері більш-менш, двері більш-менш стала. Такое. Колір прикольний, якщо сп- коли воно все сполірується, буде класно виглядати. От зараз особливо на сонці грає, типу, прикол. Але вона вже вся пилюкою припала, в гаражі стояла, вона вже стоїть вже чотири дні. Ну, коротше, немає багато часу займатися, бо працюємо. На вулиці десь градусів сімдесят п'ять по Цельсію. Як закінчимо, так і закінчимо. Можливо, зварені буде. Поїхали. Ну що, народ, з моменту, як ми виїхали звідти, пройшло вже близько п'ятнадцяти-шістнадцяти годин. Коротше, ми приїхали сюди вже ввечері, почали підзбирувати салон і вкинули килимочок, поставляли заглушечки в пороги, там, ну, ці отвори. І, коротше, треба зараз відфарбувати торпеду, вона вже підчухана, ви це бачили на вставочках. Також зіткнулися з моментом хрінової отклейки від мене. Довелося знімати всі чотири вікна і вимивати їх, тому що через оці ручки хріново заклеїв я їх, і через них пробилася і ґрунт, і фарба туди, і отут, а просто плями на склі були. Довелося знімати чотири вікна, вимивати. Наразі в нас повністю підготовлений салон, ви ще не бачили його, вся обшивка, весь оцей пластик, але це трохи згодом. Наразі, як ви бачите, ми вже обклеїлись і починаємо фарбувати торпеду. Торпеду ми спочатку від...
Пройдемося спеціальним ґрунтом для пластику, а поверх вона вже фарбується. І в який колір ви побачите згодом. Підмикаємо центральні замочки та динаміки. Ну що, народ, я вже хрін знаю, який це день, але всім привіт. Коротше, дійшли ми до моменту, до моменту з поліруванням. Тому що, як ви пам'ятаєте, або бачите наразі, є потьоки. Потьоків я наригав чимало, якщо чесно. Ну, це, мабуть, через досить малий досвід. Ну, плюс-мінус вісім чи дев'ять штук я щось нараховував, щось таке. Як ми будемо боротися з вами з потьоками? Спеціальної штучки в мене немає, тому беремо рівний, ідеально рівний отакий брусочок. Е, наждачний папір півтори тисячі. Вирізаємо собі кусочок. Воно, бачите, як я вирізав матьора. Отак от обережненько. Загинаємо. О, як можу. І підчухуємо. Ось наш потьок. Як ви бачите, видно його прекрасно, я прям постарався. З водичкою. Спочатку трохи туди, потім трохи сюди. І максимально обережно починаємо чухати. І так купу разів. Не забуваємо витирати отут сам наждачний папір, щоб е, не було моменту з тим, як знаєте, пилячка вирветься і понараблює тут е, досить глибоких царапин, і вони потім не споліруються. Це бідося. Тому за цим треба слідити. Не треба вмикати там музику собі чи ще щось. Отут прям треба контролювати, бо воно почне скрипіти. Ото провтикав, гайки, ти його вже не переробиш. Коротше, максимально уважно. І саме так, потроху, потроху, там пилинка, там крапелька лаку якась потекла, там ще щось. Випилюється, випилюється. Ну, тут я тільки протерну, але воно видно. Якось так. Після того, як ми повністю все підшкурили, всі ці косячки, підтьоки, пилинки, всю цю проч, е, пройшлися машинкою на дві тисячі. І зараз там хід ексцентрика два з половиною. Зараз будемо полірувати. Полірувати Форекла джі три на середній жорсткості кружочок на звичайному роторі. До речі, нов'йо. Подивимось, як воно буде. Погнали. Розкидаємо пасту на малих обертах. О, не відкрив даже.
І тепер десь з другої швидкості починаємо плавно прогрівати лак. Йдемо змійкою такою і такою, типу, паралельно. І потім прибавляємо швидкість, коли лак прогрівся, дуже довго на одному місці тримати також не треба. Погнали. Змінили наше полотно, тепер у нас синенький круг, це трохи нижче середньої жорсткості, ну, принаймні в мене. І буде в нас паста кох жовтенький, зараз покажу. Ну і приблизно так буде виходити. Ось вам плюс-мінус кінцевий результат. Е, в цілому, в цілому я задоволений, проходка в дві пасти, без антиголограмної. Нічого я тут такого не бачу, але якщо воно буде потрібно на сонці, ми побачимо і виправимо ситуацію. Я для себе переконався, в дві пасти я завершу роботу і мене буде все влаштовувати. Немає нічого зайвого, е, в цілому все випилялось, все запилялось. Коротше, я в всьому впевнений. Тепер можна займатися всією тачкою. Щоправда, часу на це піде хрінь його зна скільки. Типу, на один оцей шматочок, ну от верхню ляду, навіть я оце ще не відполірував правий бік для порівняння. Ну, година. Скільки воно займе по ітогу, хрінь його знає. Ну але я впевнений, воно того варте. Бувай. Ну то як, ми продовжуємо. І от, до речі, можна побачити зараз різницю в результаті вам. Отут вже відполіроване, ну це вже просто пилюка валяється, бо це вчора полірувалося. Отут у нас результат вже після трізака. Бачите, яке воно гладеньке, однорідне. А отут без трізака. Ще й шагрінька просвічується, оця і це, і все. Неприємно тут. А тут вже трізак є. Дуже цікава штуковина цей ваш трізачок трьохтисячним. Я проходжусь півта... після півтори тисячної наждачки. Прибираю спочатку півторушкою самі оці пилинки. Після пилинок проходжусь е, півторушкою, розмиваю, типу, це місце, де я тільки що щойно працював. Після нього проходжуся двушкою на машинку і трьошкою цим трізачком. Трізак взагалі тема, мені сподобалось. Можна полірувати.
Вид після проходу першою пастою. Отут, як ви пам'ятаєте, в нас вже був готовий повністю шматочок. І, типу, в чому різниця? Я вам зараз покажу. Тут колір більш такий млявий. Через те, що вже денне світло, це тяжко показати. Ну, але воно не таке насичене, як потрібно. От, от. А тут прям чорнюще. А ось уже і прохід в дві пасти. Ну що, народ, у нас нарешті новий день, ми готові закінчувати цю лайбицю. Ви вже бачили, як ми вже спробували пополірувати, ми зрозуміли, що нам підходить і паста, і наждачний папір, який нам треба, як ми загалом будемо робити даний процес, тому що досвіду в цьому мало, а точніше одна сполірована деталь після фарбування, і типу, ну, були сумніви. Коротше, як ми працюємо, ми вже визначились повністю. Е, всюди, де я понаригував на пиль, на лаком, на пильчики, на пливчики, оці незрозумілі, е, підточили тисячу двісті наждачним папіром. Трохи пройшлись, прибрали шагрінь некрасиву, яка мені не подобається, також нею, вручну, е, під водичку, ви це бачите. І тепер я пройдусь для того, щоб зробити рівну матову поверхність півтора тисячкою, тому що тисячу двісті краще перекривати півторушкою, а півторушку місцями, де потрібно буде, там воно трохи відрі-, відрізняється, оця сама матовість р-, рисунку, і типу там буде зрозуміло. Е, я пройдусь, де треба двушечкою, а де не треба, просто в круг пройдусь трізаком. Трізаком проходиться по всьому кузову. І вже його ми будемо полірувати фореклою джі три, як ви побачили перед цим, і поверх буде Кох еф шість жовтий. Е, кружки полірування ви також бачили, по кольорам все підбирається, типу, проблем в цілому ніяких нема. Зараз ми трохи розкинемо навісне, те, що нам буде заважати, там фонарі, е, фари, треба ще решітку, мабуть, зняти оці пісюліки. Коротше, ми починаємо працювати. Сьогодні настрій такий, щоб закінчити тачку повністю. Погнали! Ну і от, власне, якість запчастин з Тайвані. Це просто жах. Тебе не достають або нижні кріплення, або верхні. Тут зазору, типу, міліметра. Та тут, блядь, чотири сантиметра просто. І якщо ти його навіть якимсь чином натягуєш і зверху, і знизу, то отут з боків, де, типу, кріпляться крила, він взагалі не дістає, його отак от раком виворачує. Що з цим робить? Як і домовлялись, через м'якеньку проставочку, десь на четвертій, четвертій з половиною швидкості, е, круг у нас півтори тисячний. Через проставочку він буде гарно проходити, не буде передавлюватись. Головне в цьому моменті не поспішати, бо, типу, просто ото ялозити не потрібно. Нам не потрібна матовість, нам потрібна рівна плоскість, рівний шар, щоб, типу, всюди шагренька вийшла більш-менш одинакова. І головне не забувати частенько прочищати круг від забивань. Я нагадую, тут у нас пройдено тисячу двісті, е, рукою на мокру. Зараз працюємо сухарем на машинку.
Зараз максимально лайтово пройшовся по даху, і як ви бачите, пройшовся півтора тисячною наждачкою, просто щоб проявити ось увесь пил. Дивіться, як він тепер гарно виділяється. Оце все, це все пил, сміття, якісь, не знаю, букашки, шмукашки, його просто тепер прекрасно видно. І тепер усі ці моменти е, перетираємо тисячу двісті під е, тверденьку або півторачку, або тисячу, ні, тисячу двісті ми перетираємо, так швидше буде, але дуже-дуже обережно. Е, під е, твердий рубаночок, під дерев'яшку, можливо, і типу, е, коли воно все зітриться, знову півторушечкою розмию усі ці границі та риску тисячу двісті, і поверх знову через м'яку проставочку півторашка. Погнали! А тепер, після того, як ми пройшлися з вами тисячу двісті, е, всі косячки, півторашкою його перетерли, де було потрібно, пройшлися ще двушечкою, щоб згладити все, і поверх заматували все машинкою півторатисячним кружком. Вона зараз повністю матова, як ви бачили, і тепер треба пройтися трізаком. Трізак у нас трьохтисячний, також це робиться на машинку. Е, трізачок працює лише з водою, він дасть нам однакову матовість, тобто нам, у нас не буде вже ні плям по покрасці, нічого, просто буде ідеальна поверхня, де шагрінь буде там, де ви її залишили. Ну, точніше, ми її залишили. Але це спеціально, тому що тупо скло не хочеться робити, швидше зацарапається, швидше пошкодиться, ти потім це ніяк не виправиш. А якщо є шагрінька, ти можеш знову ж таки підполірувати всі ці царапини, коцки, шмьоцки і так далі. Зараз побачите, як воно працює. Ну і коли нарешті в нас вже ідеальна матова блискуча поверхня, отака вона, більш-менш, типу, сам прорисовка вся мат, але якщо дивитись на сонечко, глянець, оце те, що треба, значить, все ми зробили вірно. І тепер нарешті в нас лише два етапи залишилось. Перша паста, як ми говорили, Forequa джі три буде на оранжевий кружочок, середня жорсткість, е, і після неї буде кох жовтий. Дві поліровки і бачимо фінішний результат. Погнали!
Стан поліровочного кругу після повного проходу автомобіля фореклою джі три. Кружочок це був балатоновський. По факту це вже смітник. Ну, на автомобільчик його вистачило. Автомобільчик блищить, але точніше як, він глянцевий. Оце так круг, до речі, розлітається. Треба все витрати. Він глянцевий, але є матовість, немає насиченості кольору. І зараз будемо працювати кохом еф шість. Але ви, але ви. Але ви вже побачите результат кінцевий, зібраний, готовий. Е, працюю поліровочною машинкою, буду працювати синім кружочком від яту, отаким, як ми і працювали на ляді. Працювати буду, як і перед цим, як і фореклою, так і буду кохом. Е, рисую смужку. Отаку, як змійка, і таку саму в зворотньому напрямку. Ніби нічого складного. Побачите вже гарний кінцевий результат. Ну що, народ, ось і кінець даної епопеї. Корчик повністю готовий. Звісно, звісно, багато моментів ви дуже не побачили. Е, досить чимало косячків вилазило, багато того, що в нас не виходило, але це досить незручно знімати, тому що зазвичай в такі моменти ти в пилу, в жару працюєш і забувається. Досить багато чого залежало не від нас. Такого там, наприклад, то світло вимкнуть, то на роботу викличуть, то п'яте, то десяте, напівавтомат в оренді, сроки горять, хочеться швидше, нічого не встигаєте. Коротше, косяків було куча. То там балончик той кончений не вичухується, то ґрунт не перетирається, бо там щось з затвердителем з цим конченим сталося. Але, але я вважаю, що це проблеми пов'язані з тим, що е, бракує досвіду. Як на мене, я вже потім це зрозумів, що доволі безглуздо було взяти повний облив автомобіля з таким малим досвідом. Я фарбую професійно вдруге чи втретє за все життя. Типу, це трохи неправильно, мабуть, в цілому. І зараз я чимало косяків бачу. Але основна проблема в цьому, типу, те, що я взявся за повний облив, в тому, що ти робиш той чи інший процес е, відразу з усім автомобілем, ну, типу, в більшості випадків. І якщо ти косякнув, то ти переробляєш по всьому автомобілю, і це займає дуже велику купу часу. Наприклад, для розуміння, на цей автомобіль в нас вийшло близько дев'ятнадцяти-двадцяти днів.
Плюс-мінус. Е, деякі дні взагалі не увійшли до відео. Наприклад, е, був день, коли просто вимкнули світло. Я проколупався півдня, щось там попідчухав, щось там попідтирав, але сенсу не було продовжувати, бо ну, мені потрібно було е, працювати, мені потрібна була машинка, мені потрібен був е, компресор, ніхрена не працює, світло адекватне, нічого не було, ну сенс продовжувати. Це навіть не знімалося, не вставлялося у ролик. Е, то там був момент, все ніби підготувалися, все ніби круто, блять, почав компресор ригать водою. Якого хріна, я не розумію. От просто здох осушувач, без явної на то причини. Чому так вийшло, я не знаю. Це таке життя, розумієш? Ну, коротше, вийшло більш-менш, е, власник автомобіля задоволений, всі задоволені, ну, крім мене, бо косяків я бачу чимало, бо я робив цей автомобіль, типу, ти сам звертаєш увагу на неправильно зроблену собою роботу. Якась дроч їде. <clears throat> Ну, коротше. В цілому задоволені всі. Пройдемось по вартості. Смета. Ну все, ладно. Хорошо, я понял. Пройдемось по грошиках. Що у нас виходить? Давайте підемо від початку і до кінця. Почнемо, наприклад, з порогів. Пороги у нас вийшли, пороги та дно. Типу, це все разом рахуємо. І, типу, виходить шість тисяч гривень, там плюс-мінус шість з копійками. Е, на що, власне, пішли ці кошти? По-перше, е, два нових порога, це три двісті, здається, вони по тисячі шістсот з копійками. От там три двісті плюс-мінус. Е, плюс до цього всього в нас йде е, оренда напівавтомата з газом, з шмазом, з усім, типу, з проволокою, там, з наконечниками оцими. Е, потім в нас йде мовіль, мастіка, всі оці розхідники, кісточки, кружочки, корал, щоб то все вичухати. Е, метал на підсилювач на дно в нас був, типу, я його вже не рахую. Ну, але сама суть. Типу, плюс-мінус вийшло близько шести тисяч. От нам це встало там шість з копійками, а пропонували нам, щоб зробити за цю роботу двадцять-двадцять п'ять. Типу, поварити дно, все вичухати, вибити, е, пройтись і, типу, е, замовілити, загравітексити. Ну, от вам і різниця. Підемо далі. Е, наприклад, фарба. Ми замовляли фарбу з офіційного магазину Mabihel в інтернеті. Ми обрали колір, який нам подобається. Це колір від Toyota шістсот два, що та там. Е, типу, в цілому непоганий, він гарно грає на сонечку, в ньому чимало блиску, але він не дає зайвого цього світлості. Типу, колір як був чорний, так він і є, він досить насичений. Коротше, сподобався. На фарбу, плюс лак, плюс е, розвідники, розчинники, оці, плюс там відразу був розчинник на мийку пістолет. Коротше, а, бумагу ми ще купували. Коротше, плюс-мінус на самі, самі розхідники по фарбі е, вийшло близько сім з копійками, і плюс ґрунт тисячі півтори він десь нам став. Ну, десь отак от для розуміння. Е, з приводу кузовних елементів ми купували ляду, ми купували крило, ми купували бампер. Там ляда, щось здається, ляда в нас півтори тисячі гривень, переднє праве крило ми купили за тисячу, і новий бампер там тисячу триста чи щось таке, Тайвань, типу, вони всі хрінові, там нема сенсу вибирати більш дешевші, більш дорожчі, вони всі з лайна створені, тому там особливо, типу, не розгуляєшся.
Е, Трохи ми також, як ви бачите, змінили салончик, попрацювали. У нас на салон також непогано пішло. Тут у нас е, фарбувалось, до речі, все з балону. Досить непогано балон себе проявив, але в цілому як фарба. Типу, дуже дешеві балони, е, вони заливають структуру. Я це бачив не, не один раз, коли люди самі собі фарбують. Типу, багато в кого є така проблема, що вигорає торпеда, оця консоль. І люди, типу, фарбують його самі вдома з балончика. І є оцей момент, коли сама оця текстурка, вона е, заливається фарбою. І виглядає це все як лисими п'ятнами такими, досить-досить неприємно. Тут же такого немає, дуже-дуже гарно розпилює фарбу цей балон. Ми користувалися міткою, е, чорною, точно вам не скажу колір, ну але просто чорна е, назва фірми Мітка. Коротше, гарно розпиляє, але був момент, можливо, також балон довго десь стояв. Е, коротше, один, купували ми чотири балони, в нас сюди пішло три на все, на консолі, на карти, на торпеду, ручки, плафончик, коротше, на все в нас пішло чотири балони, але один там майже ми не випрацювали, він щось засерся, е, і міняли факел, і те, і все, але з фарбою щось всередині сталося. Можливо, брак якийсь по заводу, не знаю. Е, лачити не лачили, воно до рук не береться, не липне. Також дуже, дуже гарний момент. Е, спеціальна фарба для пластику, пробували нею фарбувати, вона така стає як якийсь, якась як перфорована, коротше, і вона береться до рук, до неї дуже сильно береться пил, це все виглядає дуже-дуже неприємно і непрактично. Е, тут в цілому все дуже і дуже непогано вийшло. Також, як ви бачите, ми пофарбували руль, кермо, вибачаюсь, дуже і дуже прикольно на тактильність відчуття. Це не оці всі вафляні ваші оці, е, обшивки, воно дуже прикольно відчувається. Оце це прям приємно, це не те, що керувати цією болванкою дурною. Типу, це круто. Е, ми купували також новий е, консоль один, купували нову оцю накладку на панель. Це, ця штукенція, здається, п'ятсот гривень з кнопками, з цим, з годинничком. І оця консолька сто п'ятдесят гривень. Ну і так, коротше, на дрібнички ми вкидали, вкидали, вкидали. Е, плюс купа розхідників. Розхідники взагалі, типу, також не, ну, зовсім немалу частку взяли. Всі оці кружочки, е, наждачечки окремо ж, типу, на, окремо на метраж, окремо на машинку, окремо на для рук, типу, окрема бумажка і окремо оця на метраж спеціально, що затискається під цей. Ну, коротше, дуже багато йде. Скотч, папір, плівка укривачна. Дуже й дуже багато дрібничок, які можеш забути. Там той же антисилікон, спиртовий знежирка, не прорахувавши, і тобі потім ти не можеш завершити той чи інший процес, тому що тупо в тебе немає як правильно це зробити, бо ти прорахувався. Прорахувався ти чого? Через недосвідченість. От, типу, в мене таке було за ці от двадцять чи скільки там днів, ну, чимало такого було. То кентікало привези, то завтра куплю. Ну, коротше, геморойно це все. Ну, але вийшло як вийшло. Повна ітогова сума. Також мафону купили, мафон, ну, беушний, ну такий, шальной трохи. Е, двохдіночка, циклон. Ну, коротше, вид має, грає непогано, набагато краще, ніж оця китайська драчко, що тут стояла до цього, е, типу, за косарі. І, в общем, вийшла сума в двадцять вісім, ні, двадцять сім сто, двадцять вісім тисяч сто дві гривні. двадцять вісім тисяч сто дві гривні. Коротше, Е, як на мене, це дуже непогано, особливо враховуючи те, що нам пропонували за чисто за поварку за мобіль е, двадцять-двадцять п'ять, е, а пофарбувати та повністю підготувати автомобіль п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень. Ви вибачте, але якщо навіть додати ці дві суми між собою, це буде більше вартості його в цілому по ринку. Ну, це ненормально. Тому, типу, зробили самі, ми в цілому всім задоволені, плюс тренування. Ну, коротше, якось так. З прорахунками ми завершили.
Всім дякую за перегляд, друзі. Дивіться, підписуйтесь, лайкайте, ставте коментарі, пишіть е, коментарі, але, типу, я б попросив би вас е, обґрунтовувати свою думку. Типу, просто писати щось там, те не так, чи те лайно, чи те добре, чи те погано. Е, будь ласка, обґрунтовуйте свою думку. Мені дуже цікаво послухати е, саме людей, які розуміються на цій справі. Далі буде також досить цікавий контент, тож я вам раджу підписатися, знову ж таки поставити лайк, можна поставити колокольчик, як всі це кажуть, модньо. Ну і, коротше, чекати наступне відео в наступну суботу. Всім дуже дякую, друзі. До зустрічі!